Ви дивитесь новинний випуск Кременчука на телеканалі «Візит». Вчора нашій знімальній групі пощастило бути свідками майже справжнього віденського балу. А подарували нам таку приємну нагоду учні Кременчуцького колегіуму номер двадцять п'ять. Хтось з учасників на танцювальному паркеті виявився найкращим, комусь, на думку професійного журі, не вистачило почуття ритму, але з усіма з цікавістю спостерігала наша знімальна група. І про усе вам розповість Альона Івко.
Виявляється, для того, щоб взяти участь у славнозвісному віденському балі, не обов'язково їхати до столиці шляхетного вальсу Відня. Більше вісімдесяти учасників на паркеті, найвитонченіший танець під найвідоміші мелодії найкращих світових композиторів, яскраві сяючі сукні дівчат і елегантні костюми представників сильної статі пари. Чим вам не картина віденського вальсу? Все рідше ми чуємо звуки і ритми цього неповторного танцю, пояснюють учні-старшокласники двадцять п'ятого колегіуму. Саме тому вирішили трохи зазирнути у минуле, дізнатись історію виникнення вальсу і, звичайно, власноруч, точніше власними рухами, спробувати себе у танці.
Я думала, що в мене нічого не вийде, але я старалася, я хотіла. Я, я вважаю, що це дуже яскрава подія в нашому житті і спогади на все життя. Це дуже красиво.
Найважче це було перші два дні, коли ми ходили, ну, по квадрату і не, ну, не змогли зрозуміти, як це робиться.
Спочатку е, важко адаптуватися у такому стилі танців. Тут е, треба, ну, все повинно бути таке е, ніжне, неперевершене, тому, ну, складнувато.
Якщо врахувати, що на підготовку пішло трохи більше тижня і багато хто з вже танцюристів-початківців став на паркет вперше, погодьтесь, вальс майже вдався. Що ж головне, у найяскравішому танці усіх поколінь сучасні хлопці та дівчата для себе вже вирішили.
Ну, головне почуття того, чого ти танцюєш. Тому що якщо ти відчуваєш музику, відчуваєш ритм, то в тебе все, полу- е, все вийде.
Головне, мені здається, з партнером, щоб партнер розумів тебе, а і навпаки.
Крім пристрасних та водночас ніжних, тремтливих почуттів, між партнерами, звичайно, не останню, а можливо і першочергову роль відігравали незмінні атрибути віденського балу – урочисті костюми та зачіски, прикраси і пишні вбрання. До речі, як відомо, крій бальних суконь залежить від моди, але одне залишається незмінним – відкриті плечі та шия. Ці елементи бального етикету дівчата-школярки також врахували. Єдине, чого, можливо, не вистачило у їхніх руках, так це віяло. Вважається, що воно, наряду з іншими атрибутами, є обов'язковим для прекрасних дам віденського балу. Тож учасники своє па продемонстрували, залишається слово за поважним журі. Взагалі у такому танці, за твердженням фахівців, повинні вести та обігравати хлопці, але так вже склалось, дівчата у танцювальних рухах усе схоплюють краще і швидше. Цей раз виключенням не став.
Девочки были намного лучше, они стояли очень грациозно, так высоко. Ну, молодцы просто, молодцы.
Що ж заважало з точки зору прискіпливих, але справедливих суддей ідеальному вальсу? По-перше, недостатня музикальність.
Они не попадали в темп, в такт музыки. Поэтому вот если разбить танец, то полу- э, на восьмерки, то получается конец фразы, они еще продолжают танцевать, а там должна быть остановка, например. Самые важные критерии – это красивые линии и музыкальность.
Та в цілому було видно, хлопці та дівчата підійшли до танцю дуже старанно, підсумовують свою оцінку члени журі. Оскільки переважна кількість учнів вийшла на паркет вперше, будемо вважати, що це була тільки, так би мовити, репетиція, пробний виступ перед найголовнішим вальсом у їхньому житті, який, звичайно, ще попереду.